Сьогодні була чергова атака по території України. Унаслідок нічної атаки пошкоджень зазнали сім із десяти районів Києва. Про це повідомляв керівник Ем Ве А. І у столиці зафіксовано часткові руйнування, займання у багатоповерхових приватних будинках, також пожежі в складських приміщеннях, автомобілях. Була атака по місту Одеса. Також ми бачили наслідки того, що було влучання, падіння уламків, що стосується пологового будинку. Це все свідчить про черговий терор країни-агресорки Російської Федерації. Пане Іване, чим була, якщо ви простежили відмінність цієї атаки від попередніх, якими були цілі, ваша оцінка та ваші емоції?
Такі удари можна класифікувати як терор, але терор, він має, як правило, точковий вибірковий характер. Тут чисто, чиста робота на геноцид української нації. Це, за це треба судити й оцінювати роботу Російської Федерації як геноцид української нації. Тому що він є плановий, тому що він впроваджується в дію за допомогою цілої ворожої армії, а не окремо взятих осіб. Це є спланований підхід до знищення українського населення вищим військово-політичним керівництвом Росії. Це відбувається системно на постійній основі. І ми, як ми бачимо, удари по цивільних об'єктах, по цивільних будинках, по будинках життєзабезпечення населення, медичних закладах, вони є плановими і вони навіть переважають в рази відносно нанесення ударів, скажімо, по е, промислових об'єктах України, переважають удари, власне, по цивільному населенню, оскільки це спланований підхід, це спланована акція. Цю систему геноцидів Росія апробувала свій час у Чечні, потім у Сирії і неодноразово використовувала в африканських країнах. Але оскільки там увага чи не приділялася світової спільноти, це так, як це, як ми бачимо зараз, що недаремно генсек ООН їздить на поклон до Путіна. Ми бачили, як ніжно обнімається з такою веселою посмішкою, цілується чуть не, не любовними поцілунками керівник МАГАТЕ з російськими терористами, які вбивцями і геноцидниками, які тероризують нашу атомну сферу, шантажують ядерними ударами, е, намагаються контролювати наші атомні електростанції, тобто готові її підірвати, це росіяни заявляли. Він обнімається з тими, хто робив підрив Каховської гідроелектростанції. От, власне, оці представники світових спільнот, організацій, які з'їдають мільярдні кошти на свою діяльність, які мали би здійснювати контроль, мали би бути засобами стримування для таких диктаторів, як Путін, як йому подібні, Кім Чен Ин і так далі, вони з ними не просто там, скажімо, заграють, вони грають на їхній стороні, вони беруть від них кошти, офіційні і неофіційні, теж будемо чесні. І для того, щоб не вимагати серйозних покарань і відповідальності росіян за те, що вони чинили, чинять і будуть чинити, як проти українського народу, так і проти сирійського, так і ічкерійського, так і багато інших країн і народів, проти яких вчиняє Росія де геноцидні, наголошую, геноцидні сплановані акти. Їх треба садити за геноцид на рівні з тими диктаторами, яких, які історично були засуджені за геноцид проти народів, держав, націй. Бо е, росіянам, я вам скажу, їх це влаштовує, е, е, щоб їх називали терористами, оскільки вони абсолютно комфортно себе почувають поруч з багатьма терористичними е, угрупуваннями, торгують, взаємодіють. Ми е, знаємо, як вони з талібами укладають угоди, як вони комфортно сидять за одним столом з ісла... терористами Ісламської держави. Ми знаємо багато інших прикладів, коли вони до себе привозять африканських диктаторів, терористів, які там дотепер розважаються канібалізмом. Це одна історія, за це теж має бути відповідальність, але найвищий злочин проти людяності, проти людства – це є геноцид. І за це не має бути умовностей, і за це не має бути загравань. Росія наносить удари по е, цивільних об'єктах, по пологових будинках, по геріатричних, по е, лікарнях, дитячому Охматдиту і так далі. І за це все світові спільноти, які мали би за це контролювати і вимагати покарання, не тільки там суворого стурбованості чи якихось точкових санкцій, а комплекс заходів для того, щоб взагалі зникла з карти така диктатура, як Росія, вони В різні способи намагаються знайти спосіб, як загравати, як брати приклад від Путіна. Ми знаємо багато прикладів, коли е, той самі представники Червоного Хреста в Росії, замість того, щоб виконувати свої функції по захисту і гуманітарній підтримці полонених, знущаються з них. Ми бачили, як представники ООН брали автомати і воювали в Ізраїлі проти ізраїльтян в Палестині. Ми бачимо багато прикладів, коли мільйони доларів щезають і опиняються у кишенях цих чиновників, цих світових спільнот. То, звичайно, що зараз говорити про те, що Росія зупиниться, чи Росія перегляне свою стратегію, а це стратегія, це навіть не тактика, це стратегічний підхід до нанесення ударів по цивільних об'єктах в Україні, він буде тривати. На жаль, така гірка правда. Добре, що нарешті діючий генсек НАТО починає потрішки прозрівати. Вони починають розуміти, хто їхнім буде ворогом, і вони вже розуміють, що їм прийдеться воювати з Росією. Якщо раніше далі схвильованості вони не заходили, вони думали, як розширити бізнеси, як зробити санкції такі, щоб самим їх обходити, то нарешті приходить прозріння. Але від прозріння до конкретних, серйозних, масштабних, планових, прописаних у їхніх стратегіях і доктринах дій, ще, на жаль, дуже довго. І нам прийдеться боронитися в такій ситуації, в якій ми йдемо зараз. Максимум, що ми, власне, маємо сподіватися на їхню підтримку в плані зброї чи в плані додаткової фінансової підтримки. І це не тому, що вони такі благородні, а тому, що щойно впадемо ми, наступними жертвами будуть вони. А Росія у них буде поводитися не менш жорстоко, дико, а то ще й більш неконтрольовано, оскільки їхні суспільства зруйновані якимось глобальним викривленим лібералізмом, і вони будуть просто збиратися на, на площах, на майданах, сідати кучками, купами і приймати удар росіян як якусь велику благородну ціль. Це буде, ми це вже спостерігаємо у багатьох випадках, бо захищати терористів і цим пишатися – це є глобальна проблема. Але це не менша проблема і в нас в Україні. На жаль, у нас теж достатня кількість політиків, які сидять у Верховній Раді, які заперечують, що Росія хоче зірвати нашу мобілізацію, щоб знищити Україну, які дискредитують армію військових і не сидять у в'язницях за це. У нас, на жаль, достатньо велика кількість злочинців, навідників, які наводили і наводять ракети на мирні цивільні об'єкти російські ракети, але за це наші най- найблагородніші чи найгуманніші суди їх випускають з зали суду буквально. Маємо прикладів достатньо, коли ті, хто ще вчора наводили ракети, їх суд випускає, і вони знову наводять ракети, і С Б У їх знову затримує. У нас прокурори більше турбуються своїми інвалідностями, аніж тим, щоб ефективно виконувати свою роботу і вимагати максимального покарання злочинцям. Величезна кількість злочинців, коли їх затримують, які діють проти держави, проти національного суверенітету, дискредитують українську мову, максимум, чим обходяться, це якимись вибаченнями на камеру і далі продовжують свою підривну роботу. Тому, коли ми критикуємо наших сусідів, партнерів чи союзників, ми маємо і вказувати на свої внутрішні проблеми і виклики, які не менш значимі і не менш підривні для нашої цілісності і наших, нашого життя громад. Бо, здається, що тут до навідників ракет чи до тих депутатів, які заперечують агресію Росії, до ударів по цивільних об'єктах чи ударів по, по пологових будинках. Це пряма пов'язана робота, тому що російська пропаганда, російська агентура за цим дуже пильно слідкує. І якщо вони бачать, що є категорія громадян України, які готові їм толерувати, чи які готові до них загравати, чи які сподіваються, що потім вони вірять в перемогу України, що потім Росія їм дасть якісь преференції, чи в Росдумі, чи чорт знає їх де, то насправді і це стимулює теж росіян наносити удару. Якщо у нас ухилянт стає національним героєм, якщо у нас е, той, хто підриває обороноздатність, стає борцем за права, ну то звичайно, що Росія буде все більше і більше наносити ударів, все більше і більше хотіти знищити нас. Це прямо пов'язані речі. Але, на жаль, поки що правоохоронна система дуже слабко справляється, власне, з цією навалою агресора ззовні і зсередини. Ось тут треба дійсно ставити ставку, бо всі всю відповідальність покладають на армію, всі вимагають, щоб армія ідеально всіх захищала і боронила, але максимально багато хто хоче відсторонитися чи прикритися якимось благородними мотивами чи своїми вищими цілями народження, там для якихось здійснень високих, високої мети, а замість того, щоб боронити країну, замість того, щоб допомагати армії.
І коли ми критикуємо партнерів, і коли ми звинувачуємо Росію в її геноцидному підході, ми маємо дивитися на те, щоб в нас мінімізувати тих, хто стимулює, чи підтримує, чи прикриває російську агресію. Це надзвичайно важливо, бо консолідація українського суспільства – це основна і перша запорука нашої перемоги, і розрив внутрішній в країні – це і запорука, на жаль, того, що ми можемо втратити свою суверенність. Тут я не хочу нікого налякати, але я пояснюю, власне, першопричини нанесення ударів противника по цивільних об'єктах, які ми спостерігали, спостерігаємо, але дуже сподіваюся, що не будемо спостерігати в майбутньому.
Хочеться вірити в це, пане Іване. Тут ви сказали влучне слово – консолідація. Консолідація суспільства – це важливо, і маємо розбиратися з проблемами всередині країни. Проте, повертаючись до того, що ви сказали, що країнам Заходу потрібно готуватися до того, що може бути ескалація з боку Російської Федерації і може бути війна з НАТО. І прозвучала така фраза: «Краще вчіть російську мову, генсек НАТО Рютте попередив Британію про наслідки недофінансування оборони». Разом з тим ми бачимо, що Німеччина б'є на сполох через загрозу з боку Російської Федерації. Багато чого вказує на те, що в Кремлі спробують перевірити статтю п'ять НАТО. Та, в принципі, в Кремлі вже цю статтю перевіряють, якою є реакція інших країн, і чи здатні вони захищати, і чи запрацює ця стаття. Про це заявив керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини. І також я бачу реакцію від дочки Келлога, Кіта Келлога, на обстріл Києва. Вона написала риторичне запитання: якби це був Париж чи Берлін, що б тоді сталося? Тут в контексті терору чергового, який ми сьогодні спостерігаємо. Тому і, пане Іване, до вас запитання: якби це був Париж чи Берлін, що б сталося, що станеться, і, на вашу думку, чи в Москві більше не вірять у п'яту статтю НАТО? Можливо, навпаки.
Не вірять однозначно. А не вірять чому? Тому що це дії самих європейських країн це підвело. Подивіться, скільки бунтів мігрантів і різних представників терористичних організацій в європейських країнах. Подивіться, наскільки там місцевий громадянин, а це теж правда, обмежений в своїх повноваженнях захищати себе. Європейські країни, які сподівалися, що давши вседозволеність, вивівши ліберальну політику у межах своїх країн, вони будуть чомусь захищені від країн-агресорів, від країн-терористів чи країн, які сповідують геноцидний підхід з взаємодії з іншими країнами. Я це говорю про Росію, я це говорю про Хамаси, я це говорю про Іран, про Північну Корею і багатий перелік, який на, на даному етапі є, які дуже пильно спостерігають за діями Росії і за реакціями європейських натівських країн. Донедавна, що в Європі, що в НАТО, я думаю, що ще й дотепер, переважала думка, що їм достатньо поліційних сил для того, щоб вони жили щасливо і насолоджувалися особистими якимись привілегіями чи особистим комфортом. Комфорт ставився вище, аніж цілісність і захищеність держави. Тому насправді в європейських і навіть країнах Європи, більшості країн НАТО, військовий був дискредитований приблизно так само, як і у нас до дві тисячі чотирнадцятого року. Армії скорочувались, бути патріотом країни чи вимагати посилення військових позицій чи збільшення видатків на армію вважалося печерним якимось націоналізмом, мілітаризмом, загрозою для всіх різних спільнот і так далі. Ми це все пригадуємо і пам'ятаємо. І це дало свій результат, це дало свої плоди. Це призвело до того, що в багатьох європейських країнах чоловіки готові захищати якихось десь на мітингах власне терористів чи захоплюватися Путіном замість того, щоб думати, як захищати в межах своїх країн себе. Тому і оці скорочення армії, оці е, умовні обмеження для їхніх військових давало свій результат. Так, розуміємо, що кожен з них сподівався на сусіда, кожен там сподівався на, е, власне, навіть на ту ж саму Америку, і кожен десь намагався кошти, які мали би вкладати в армію, вкладати в соціальні проекти, які по великому рахунку дуже часто не давали їм результату. Це бачила Росія, плюс корупція, бо ми тільки думаємо, що у нас корупція. Корупція одинакова як і в європейських країнах, так і в країнах НАТО. А ми бачимо, що зараз стала в деяких країнах підкуп лідерів, стало такою російською національною грою. Пропонувати комусь капіталістичні угоди, і краї, і власний лідер наддержави, який мав би далі демонструвати лідерські якості президента наддержави, дуже легко погоджується на якісь торгові угоди, як капіталіст, а не як лідер держави на, з країною-терористом. Ми це зараз бачимо. Це теж дає результати і дає стимул Росії впливати на їхній внутрішній світ і на їхню готовність до обороноздатності. Це теж гірка правда, і на це треба акцентувати увагу. Європейські країни, країни НАТО, вони орієнтуються на нас, вони будуть нам допомагати і з нами працювати за умови, якщо ми будемо показувати результат. І це теж правда, бо кожний долар, кожне євро, яке вони виділяють на нашу допомогу, чи вони в своїх бюджетах прописують, вони мають обґрунтовувати своєму населенню, чому вони там забирають з умовних концертів, розваг чи якихось соцдопомог на озброєння. А якщо тут множимо на російську агентуру, на російське лобі в європейських країнах, між іншим, дуже небезпечна і дуже брехлива теза, яку висунув Орбан, і яку зараз підхопило дуже багато європейських лідерів і країн про те, що Росія, мовляв, така ослаблена, що не буде воювати з НАТО. Я думаю, що це шикарний пропагандистський месендж від Росії, який озвучений через Орбана. Річ в тому, що європейських країн і країни НАТО є різні за чисельністю і за кількістю населення. І от те, що ви говорите, що п'яту статтю чи схоче випробувати Путін, абсолютно з великим задоволенням може випробувати чи проти країн Балтії, Польщі, чи навіть спробувати е, підірвати ту ж саму Молдову, чи навіть в Угорщину завести свої війська в Європу, там по обміну з Орбаном на якихось умовах. Маленькі європейські країни за малою кількістю населення, які там можуть вдвічі, втричі навіть поступатися Україні. Але проти якої Росія може кинути свою навчену армію, яка, скажімо, не справилася в Україні, але справиться в тих країнах, де там населення в межах одного, двох, трьох та чи навіть десяти мільйонів. Звичайно, це буде легко, особливо, коли я кажу, країни Європейського Союзу достатньо сильно підірвані ментальним лібералізмом. Другий момент. Світова е, спільнота дуже зарегульована і забюрократизована. І навіть коли російська армія увійде в країни Балтії, величезна кількість дискусій, самітів, нарад буде тривати у них місяцями для того, щоб вияснити, захищати своїх партнерів по союзах чи не захищати. А такі, як Орбан, як Фіцо, одним голосом можуть зривати, по суті, всю консолідовану думку інших країн-партнерів, які будуть готові йти на захист. Оця колективна безвідповідальність, чи оця колективна відповідальність призводить до індивідуальної безвідповідальності. І це спостерігалося і особливо сильно спостерігається зараз, бо ми бачимо російська Ф С Б, колишнє Ка Ге Бе, Путін як колишній, та він не колишній діючий кагібіст, їхня агентура, резидентура дуже сильно попрацювала в європейських країнах і в США. Мають впливи на політиків цих країн у різний спосіб. Когось шантажем, когось підкупом, когось в свій час брали до себе, навчали в російських навчальних закладах. Це правда. Між іншим, частина політиків в нас, які зараз дуже популярні, але забуваю сказати, що після помаранчевої революції чи навіть після Революції Гідності їздили в Росію здобувати освіту. Це не освіта в часів Радянського Союзу. Ні, вони тепер їздили і е, хтось може вірити, що викладач московського якогось студент, випускник, вірніше, Московського університету дві тисячі п'ятого року випуску, чи ближче, він не був завербований російською агентурою. Та ну, не повірю ніколи. А у нас таких є достатньо багато. Так що насправді у нас є серйозні теж проблеми. І та сама історія в європейських країнах. Росія мала величезні програми по обміну, по навчанню студентів, політиків. Росія вкладала мільярди коштів в різні, так би мовити, глобалістські чи глобальні саміти, зустрічі, форуми, де проводилась вербовка і багато інших нюансів, які дають зараз Росії впливати на європейські країни. Не забуваємо, що на території Росії пройшло підготовку і навчання північно-корейська армія. І якщо ще Путін там для того, щоб утримуватись на плаву, чи, скажімо, для того, щоб не викликати на себе превентивний удар європейських країн чи країн НАТО, буде грати на їхньому законодавстві чи на якихось внутрішніх протиріччях, то північно-корейській армії нічого не буде коштувати зайти в якусь умовну країну Балтії. Чому умовну, бо я не знаю, яку, будь-яку вони можуть визначити, чи Молдову, чи будь-де інде. І Росія скаже, а мені не при ділах, це північно-корейські солдати, ми їм просто дали дорогу, трафік, а вони такі негідники поїхали когось убивати. І все. Тобто на, на даному етапі всі будуть схвильовані, стурбовані, палко, як там, о, Палко знівельовані і все. На жаль, така правда, не така гірка ситуація. Звичайно, що є і інша сторона медалі, інстинкт самозбереження ще, напевно, все-таки не пропав європейських країн. І російський бізнес, європейський бізнес, глобальний бізнес. Все-таки сподіваюся, що вони прекрасно розуміють, що Росія, як прийде до них, вона з ними торгувати не буде, вона в них просто забере. Вони для неї не більше, ніж ресурс. Але про те, чи їхнє населення готове влитися в їхню армію, як наше населення вливалось. Так, у нас є проблеми, виклики. Але в цілому, чи, чи можуть європейські країни, скажімо, от вже і зараз десять відсотків від свого населення поставити я або під зброю, або працювати на армію? Сумніваюся. Ми ж бачимо, так, їхні навіть соціології, коли у них чоловіче населення у межах цілих десяти відсотків може виявити готовність іти захищати. А величезна кількість з них говорить, що вони не готові, що вони десь поїдуть. Багато хто каже, що їм байдуже, який прапор буде висіти у них на адміністрації, головне, би їм комфортно жилося.
Пане Іване,
Не розуміючи, що Росія цього не сприймає. Тому реальна загроза для країн Європи і НАТО є, і Путін її обов'язково випробує. Вже масова кількість терактів, підпалів, замахів на життя німецьких, англійських, американських чиновників високого рівня вже відбувалося.
гібридна трива... війна триває, і це очевидно, ми це бачимо. Пане Іване, я вам щиро дякую за ваші думки, дякую, що долучились до прямого ефіру. Бажаю вам спокійного дня. Нагадаю, що Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України, з нами був на прямому зв'язку.